У НАТО заявили про готовність до прямої конфронтації з Росією.
Старые танки, новые, танк есть танк. «Леопард-2» – это серьезная машина.
За словами голови військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера, Росія прагне повернутися до старого Радянського Союзу. Вона не перший рік приходить у якусь країну зі зброєю, тож НАТО має бути напоготові. Тепер ми зіштовхнулися із загрозою, якою є Росія. Вона приходить до нас без запрошення у будь-який момент, тому ми маємо бути готові. У нас немає часу на підготовку, тому що це залежить від них, коли вони прийдуть, сказав Бауер. Водночас він запевнив, що НАТО готове до прямої конфронтації з Росією. Однак для цього альянс повинен переозброїтися. Він також зазначив, що промислове виробництво країн Північно-Атлантичного альянсу має бути переорієнтоване на військову сферу. Для того, щоб провести переозброєння, на його думку, доцільно запровадити воєнну економіку мирного часу. Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.